Карпати Дніпро, Сергій Кравченко відновився від травми. Сьогодні я зіграв за Дніпро у Львові проти Карпат. Ми починали цю програму з цього матчу. Давайте зараз трохи докладніше про нього поговоримо. Ми уважно стежили. Кожен болівав, як я вже казав, за своїх. Я за перемогу перше, першу перемогу Олега Дулуба на посаді одного тренера Карпат. Ви за своє Дніпро. І, в принципі, я вам хочу сказати: ну, гра нічийна то. Некономірно, навіть не результат в цій ситуації. Могли виграти як одні, так і другие. Но не справедливий іток сьогоднішнього матчу. В какие-то моменти Дніпро превосходив, які-то моменти Карпати. Концовка понравилась, коли вже пішов відкритий футбол. От це виграли всю так игру. Ну думаю... але я хочу просто сказати, що э, ну, якось так розірвано виглядав матч. От бачите моменти, але сказати, що це абсолютно гольові моменти, от, не можна сказати. Максиме. Ну, я би сказав, не сказав би, що матч був закритий. Він, по-моєму, він вот, з самого початку почався відкритий. Просто от, такой качелі, то туди, то туди. То одні поймають. 29-та хвилина. Молодий, 17-річний 99-го року народження. От Сергій Назаренко на півроку пізніше почав грати за Дніпро, коли народився голкіпер Дніпра, нинішній Лунін. Бачите, він тут ну, пропустив. Ну, міг ці ситуації не виручить, мог, виручить, не безнадійний м'яч, так би мовити, Ошибка, ошибка, така Да, Суратаря настоящая. Надо даже третий голкипер, который стоит Надо все-таки говорить об ошибках. Не нужно как бы жалеть. Он так. Очень, очень достойно, кстати, сегодня отыграл. Не люблю это слово, но все-таки для первого матча он, он, ну, можно даже сказать, на, хорошо сыграл. Но вот эта ошибка, ее все-таки надо говорить о том, что это ошибка. Он все-таки ошибся. Но надеюсь, что это сделает его сильнее, потому что. Ні, ну, то ошибся, ошибся. і от, бачите, я от, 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 вся сучасність українського футболу. От ніби проста ситуація, правда? А от обробляє, это... виходить при... один в один. Приславутий клас, масільство і обороточка сама. І відразу ж наступна атака. Все. 38 восьма хвилина із два-нуль. Отримуємо 1-1. Піку кидає аут, свій легендарний аут, жбурляє, подивіться, метрів на певне, 40 десь, напевно, 30-40. Він вроді не Ісландіс, а де він підсмотив, так А він все життя, він в Бразилії так кидав аути, там дуже там багато м'ячів забивалося. Пляж нам бросала дворот до, до ворот. І 1-1. Дивимося щоб... от моменту вже другого тайму, от шанс знову ж таки. Опять же, слабая нога. Ворот. Я вот просто не могу разуметь, вновь-таки, у Костевича. Начал подстраиваться под левую ногу. А падать надо было. Ну, что? Да этот все Та падает. Да не, нет, что падает? Порожние ворота. Я говорю, порожние подал... ворота. Сколько раз мы уже, сколько уже в <свят> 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 сегодняшнем очереди побачили, что люди называют порожние ворота? Поступаленко со слабой ноги. Устал. Костевич со слабой ноги не остановил. Не подр... подстроился. Не... не пробил. То есть результат. Это Если уже, у тебя да. слабая нога, работай над слабою ногой. И школа. Ми все время говорим о школе. Вот вам это и школа. Пресловутая школа. У нас слабая нога до такого слабая, что мы в пустые ворота не можем забить. Здесь могли забить. Ну, сваток підставляв. Момент. Слабая ногою или нет? Сваток підставляв, але не влучив трохи ворота. Ну і вот вже на останніх хвилинах були моменти у Карпат. Тут момент, але тут було положення по загрою, мені здається, до цього. І в підсумку 1-1. Не можна сказати, що така, знаєте, е сіренька нічия, але ну, все рівно таких, знаєте, от якихось особливих емоцій цей матч ну, і не подарував. І давайте послухаємо, що після гри говорили Дмитро Михайленко, Олег Дулуб, тобто учасники цього матчу. Бідна було просто. Е что игра проходила под нашим контролем, и в этот момент как раз пропустили мяч. Но хорошо ребята, в принципе, держали нити игры в своих руках и, и ну, довольно уверенно играли с мячом. Вот, моменты создаются по-прежнему довольно тяжело, хотя во втором тайме вроде бы были моменты, близко мы от ворот противника играли, но не хватало спокойствия в завершающей фазе, и, может быть, удача отвернулась в каких-то моментах. Клалось все-таки что вы специально отдали поле, специально отдали контроль над мячем Днепру. Да, у нас наш план на игру был встречать центральные части поля и контратаковать, навязать ну, контр игру, но немножко контр игра не получилась. Вы пока еще не планируете через контроль играть у своей команды? Очень хотелось бы, конечно, играть, но мы делаем первый шаг. Сначала нам нужно, ну, как бы расставить игроков в позиции. І другим шагом буде от, контроль м'яча в цих позиціях, звісно. Напевно, за цей період, який ви в команді, створити нову команду неможливо. Але ви задоволені цим періодом? Щось вдалося зробити нове? Знаєте, коли основне, коли ми прийшли в ось час команду, це було створити мікроклімат, змінити мікроклімат, тому що серія поражень, вона хоч не хоче, наказує негативне впливання. І... Я просто вижу, что за неделю мы определенный шаг вперед сделали. Ну, естественно, может, большой, маленький, это не мне судить, но хотелось бы этот шаг увеличить. Увеличить, чтобы команда начала играть в футбол. Сильно змінилася взагалі команда з новим головним тренером? Змінилося, скажімо так, тренувальний процес, змінилося бачення гри. Дуже все різко не хочуть також міняти, щоб не нашкодити. Поступово буде мінятися. скажімо так втягуємося там буде видно.